Стрілянина у центрі Праги. В столиці Чехії невідомий відкрив вогонь по студентах. Сталося це на філософському факультеті Карлового університету. За інформацією очевидців, спершу в центрі міста на площі Яна Палаха лунали вибухи. Злочинець зробив дуже багато пострілів, а потім ще й кинув гранату. На факультеті в той час проводили пари. Частина студентів встигли втекти, однак деякі були змушені ховатися від стрілка в аудиторіях та на даху будівлі. За словами одного з викладачів університету, напередодні стрілянини студенти та працівники вишу отримали листи з проханням забарикадуватись.
Залишайтеся на місці, нікуди не ходіть. Якщо ви перебуваєте в офісі, замкнете його і поставте меблі перед дверима. Вимкніть світло, стрілець, ймовірно, перебуває на четвертому поверсі будівлі на площі Яна Палаха, йшлося у листі.
Внаслідок стрілянини десятки осіб отримали поранення, також є загиблі. Поліція Чехії повідомила, що їм вже вдалося ліквідувати стрілка. Центр Праги перекритий, місце обстежують правоохоронці. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.